Про штрафи для людей, які живуть і в Україні, і за кордоном, які не планують оновляти свої дані і не проходити військову комісію. Українська правда опублікувала цікаву інформацію, інтерв'ю з Іриною Фріз. Ірина Фріз – це депутат України дійсний і член комітету з питань нацбезпеки, там, оборони, розвідки, як завжди. Що вона відповіла на те, як будуть прийматися штрафи, яка буде кримінальна відповідальність, відколи зможуть відкривати кримінальні провадження? Відповідь наступна: вже після першого штрафу за неоновлення своїх даних в ТЦК, якщо людина його не сплатить, може бути відкрите кримінальне провадження по статті за ухилянство. Не чекати 3 там штрафи, 4, 7, як там озвучували раніше. Вже після першого несплаченого штрафу можуть теоретично вони відкрити кримінальне провадження. Що буде, якщо людина сплатить цей штраф? Якщо сплачує, то но при цьому не оновлює і далі дані, приходить другий. І після другого знову ж таки та сама ситуація. Якщо вона не оновить дані, то може бути відкрите кримінальне провадження. Стаття за ухилянство – це від 3 до 5 років. Тобто, якщо перший раз оплатили, просто отримуєте пізніше другий, але по максимуму. Якщо перший раз не оплатили, вже після першого разу може бути відкрите кримінальне провадження. Такі от радикальні зміни, настільки влада змінює відношення до покарання за те, що люди не будуть оновлювати свої дані в ТЦК.